MiniBoss розширює мережу. Бізнес-школа відкрила свої філіали в Польщі, Вірменії. Готується до запуску школа в Об'єднаних Арабських Еміратах, вже працює у Києві. Одеський хед-офіс піклується про рівень та якість бізнес-освіти в своїх філіалах. Тоді, коли всі відпочивають, педагоги та директори навчаються. Фірмовий підхід, унікальні навчальні методики, відпрацювання навичок створення атмосферного середовища для підлітків. Всім цим діляться педагоги бізнес-школи «MiniBoss». Вже у вересні нові колеги-тренери одночасно відкриють двері міжнародної мережі бізнес-школи «MiniBoss».
У нас сегодня уникальный момент. У нас сегодня собрались в аудитории директора и учителя бизнес-школы MiniBoss из разных регионов. У нас представлены Эмираты, у нас представлен Киев, у нас представлена Армения, Польша, Одесса и международный отдел.
Особливістю роботи викладачів в школі «MiniBoss» є наставництво. Дитині з першого уроку ясно, що не буває помилок, що кожне завдання – це крок до цілі, яку він свідомо ставить перед собою. Обмежень немає, крім обмежень особистою думкою. Тому для тренерів запрошені коучі, які допомагають зняти обмеження мислення та відкривають нові можливості особистості.
Коуч как раз и почему такой востребованный специалист во всем мире, он просто для того обучен, чтобы вам максимально получить свой запрашиваемый результат. То есть вы должны сформулировать себе абсолютно честный запрос, который у вас в душе исходит.
Курс підготовки викладачів бізнес-школи «MiniBoss» триває 2 тижні. Інтерактивне навчання, проведення міні-уроків, тренінги, педагогічна практика. 2 тижні інтенсиву надихають педагогів та заряджають впевненістю, що вони все можуть.
Цель этого урока – узнать, что такое стресс, узнать, как этот стресс использовать себе во благо, узнать, как его обуздать.
На сегодняшнем уроке мы с вами научимся классифицировать базовые потребности, называть их и определять их связь с экономикой.
Мест. Там не станут вам грубить и готовы уступить вам товар по той цене, что останется вполне. Вы довольны собой и отправитесь домой. Рынок, правильно. Наша сегодняшняя тема будет рынок.
Європейська асоціація розвитку бізнесу пишається досягненнями своїх підшефних і підтримує прагнення до міжнародного Поширення досвіду бізнес-школи «MiniBoss».
Минимальные 5 минут.
Інвестувати в розвиток дитини, яка в подальшому стане самостійною людиною із розвинутими підприємницькими здібностями, це є викликом часу для сучасних відповідальних бізнесменів.